Can we bump visibility or ranking on Google when we turn
Чи можемо ми підвищити видимість або рейтинг в Google, коли вмикаємо рекламу на Etsy? Чесно кажучи, ні. Це дві різні речі. Реклама на Etsy працює зовсім по-іншому, ніж в Google. Тому б я сказав, що тут немає ніякого зв'язку. Це більше пов'язано з усіма найкращими практиками Google SEO, якими ми вже ділилися. Це те, що має значення для відображення в Google. На додачу до рейтингів в Google, ми також робимо багато реклами в Google від свого імені. За вас, ваші лістинги рекламуємо. Так що це також може допомогти з видимістю. І якщо ми бачимо, що ваші лістинги якісні, то ми забезпечимо початковий трафік, щоб надходив на ваші лістинги, щоб ви могли отримати замовлення, згодом відгуки, і автоматично це далі допоможе вам з Google SEO або з органічним SEO. Ну, тут я би від себе додала, що він не договорив важливу інформацію, як збільшити цю видимість в Гуглі. Знову ж таки, це завантаження відео, завантаження нового контенту, завантаження оригінального контенту, щоб він не повторювався, щоб Google не розцінював це як спам, гіперпосилання з різних соцмереж на ваш Etsy магазин.